Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати заливний пиріг з м'ясом. Для нього нам необхідно для тіста яйця три штуки, сметана двісті грам, мука сто п'ятдесят грам, розпушувач для тіста одна чайна ложка, сіль пів чайної ложки. Для начинки п'ятсот грам фаршу, одна велика цибуля, сіль і перець за смаком, зелень, я брала кріп і петрушку, і кунжут.
В сковорідку даємо чотириста грам фаршу, солимо, перчимо і обжарюємо дві-три хвилини. Додаємо одну цибулю і обсмажуємо ще п'ять-вісім хвилин. Дати м'ясо вистигнути. В окрему миску даю три яйця, пів чайної ложки солі і все збиваю вінчиком до однорідної консистенції.
Додаю двісті грам сметани і одну чайну ложку розпушувача.
Перемішуємо. Додаю сто п'ятдесят грам муки. Все перемішую.
Беремо круглу форму, застеляємо пергамент, змащуємо олією, викладаємо половину тіста, викладаємо половину тіста. На тісто даємо м'ясну начинку, посипаємо зеленню, зверху даємо іншу частину тіста, яка залишилася.
Зверху посипаємо пиріг кунжутом.
Випікаємо при сто сімдесят градусах сорок-сорок п'ять хвилин. Ось так виглядає пиріг у розрізі. Всім смачного! Дякую за перегляди, лайки, коментарі. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па.